Наших героїв і мирне населення внаслідок російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Сьогодні на позачергове засідання виконкому пропонується винести одне питання на порядку денному. Ставлю порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Чи є пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю порядок денний на голосування в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Всі за.
Переходимо до розгляду питання. Прошу, Ірину Олексіївну, питання про безкоштовне харчування окремих категорій учнів закладів загальної середньої освіти Калуської міської територіальної громади в першому семестрі 24-25 навчального року. Будь ласка.
Шановний Богдан Ігорович, шановні члени виконавчого комітету, склалися так обставини, що в такому терміновому порядку скликаний позачерговий виконком для того, щоб внести зміни до того рішення, коли ми приймали його у середу буквально. Питання в тому, що харчування, ви знаєте, я пояснювала минулого разу, ми починаємо харчувати учнів всіх перших-четвертих класів, і нам має надійти державна субвенція для харчування учнів перших-четвертих класів. Для п'ятих-одинадцятих субвенція не передбачена, пільгові категорії ми харчуємо з місцевого бюджету. Момент такий, що в постанові, яка це нам дозволяє робити, зазначено, що харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів пільгової категорії не має бути меншим, ніж харчування учнів перших-четвертих класів. І оскільки ми піднімаємо ціну на перші четверті класи, автоматично ми би мали підняти ціну на 5-11, що ми спочатку і зробили, тому що попередньо була проведена нарада з Міністерства освіти і було дано роз'яснення, що внесуть зміни до можливості міняти тендерні договори. На сьогоднішній день я спілкувалася сьогодні зранку із заступником міністра освіти Саміром Борисовичем Сташківим, і він сказав, що внести зміни у закон про публічні закупівлі їм не вдасться, і підняття вартості для учнів 5-11 класів, не проводячи новий тендер, неможливо. Тому є така десь пропозиція і бачення залишити харчування учнів 5-11 класів на тому рівні, якому воно було, тобто 40 гривень. Відповідно до постанови тоді ми не можемо підняти і вище, ніж 40 гривень, ціну на перші четверті класи. Тому буде не 50 і 55, як ми хотіли це зробити попереднім рішенням, а залишаємо по 40 гривень і початкову ланку, і пільгові категорії 5-11 класів.
От. Початкова ланка буде харчуватися далі, так як і було, з розрахунку 30% співфінансування з міського бюджету, 70% за рахунок субвенції. І по 40 гривень, то відповідно буде по 32 і 12, 30, 38 і 28 і 12 гривень так буде йти співфінансування.
28.
Ми десь радилися, ну, в кожній громаді по-іншому, звичайно, але майже всі громади, в кого є тендерні договори, залишаються на такій позиції, що вони не піднімають на 5 і 11, тому що це буде пряме порушення тендерних договорів, і ми це допустити не можемо.
Давайте ще раз, воно зовсім зрозуміло. По старших класах так 40 гривень, а по початкових у нас було все ж таки 35. То ви піднімаєте, ви сказали, що залишається на тому самому рівні.
Так, то ми піднімаємо. Так. Ні, на тому рівні, як 5 і 11, перепрошую.
Тобто початкові класи було 35, стане 40, але по старших класах залишиться та сама.
40. Ну, наскільки можемо, піднімаємо просто, бо ми початкові більше, як старші харчуються, підняти не можемо ціну. Тому така ситуація.
Чи є ще питання, зауваження членів виконкому? Зрозуміло, що це рішення зумовлене тими попередніми рішеннями на державному рівні, так?
Ми є заручниками, нам заручники ситуації.
Заручники тої ситуації мусимо.
Добре, а якщо ну, підняти на 50 і одні, і другі, є?
Ми не можемо.
Не може.
Є тендерний договір, заключений ще в січні місяці, де прописане харчування 5-11 на 40 гривень.
Може, при новому тендері це зможемо враховувати.
Ми це врахуємо уже з січня місяця, тобто 2 тижні ми ще, ну, змушені так попрацювати і так похарчувати.
Нового року так.
З 1 січня ми вже закладемо, звичайно, зовсім інші
Ще 2 тижні, 2
2 тижні, 2 місяці.
ціни.
місяці, 2 місяці.
Тобто це йде питання про кінець року, так?
Так,
Так, тільки до грудня
Так.
2 місяці.
Перший семестр навчального року, 24-25 року навчального року.
місяця, буквально 2 місяці. З січня місяця ми вже, звичайно, поставимо зовсім інші ціни і зовсім буде інше харчування на інші суми.
Чи є ще запитання до членів? Нема? Ставлю тоді проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Дякуємо. Рішення прийнято.
Я вам дуже дякую, дуже дякую за оперативність і ще раз вибачте, що так сталося, бо це не зовсім з нашої вини. Дякую.
Засідання виконавчого комітету завершено.
Дякую, виконавчого
А може собі взяти?
Дякую.
комітету.
Всім дякую.